Розпочали засідання з позитивних тенденцій економіки минулого року. Мукачівське підприємство «Флекстронікс» торік забезпечило майже тисячу двісті п'ятдесят робочих місць. Рівень середньомісячної зарплати у місті перевищив загальнообласний на шість з половиною відсотків і становив дві тисячі сімсот вісімнадцять гривень для юридичних осіб. Експорт домінував над імпортом, але не обійшлося торік без зниження деяких показників.
Протягом року не здійснювала діяльність ВАТ «Кондитерська фабрика А В К». В період, який вона працювала, там працювало триста п'ятдесят шість осіб. В кінці року призупинило діяльність товариство П К С і Груп Україна, яке займалося виготовленням взуттів для автомобільної промисловості. На цьому підприємстві також працювало в середньому триста двадцять п'ять осіб. Скоротилися обсяги реалізації підприємств харчової промисловості, частково підприємств виробництва будівельних матеріалів.
Створити нові робочі місця і легалізувати найману робочу силу – наразі головні завдання. Міський голова звернувся до підприємців і заявив, що сьогодні, коли Росія намагається будь-якими шляхами розхитати українську економіку, вони не повинні давати слабини і втрачати стабільність.
Ми навпаки маємо в цей період часу показувати впевненість в тому, що ми є стабільними, і цю стабільність мають відчувати і наймані працівники, що в них робоче місце гарантоване, що ми надалі будемо працювати, забезпечувати місто податками, і ці податки будуть націлені на те, щоб розвивати місто, бюджетна сфера могла функціонувати.
Функціонувати і розвивати місто з цьогорічним бюджетом, який недоотримав мільйон двісті тисяч, можна, запевнила начальник фінуправління. Цього року вже немає боргів із виплати за енергоносії, минулорічної заборгованості за харчування в Мукачівській Ц Р Л та із захищеними статтями проблем майже немає.
На сьогоднішній день казначейством не проведення заробітна плата. При фінансуванні в четвер давали, в п'ятницю давалося фінансування сроком виплати двадцять третього числа. Лікарня не одержала заробітну плату, не одержала заробітну плату працівники, педагоги шкіл, а також працівники культури.
Зате дітям цього року традиційно забезпечений оздоровчий відпочинок у шкільних та позашкільних таборах.
Пропонуємо організувати дев'ятнадцять таборів з проведення оздоровлення та відпочинку в місті Мукачево. вісімнадцять таборів – це з денним перебуванням при загальноосвітніх школах, в тому числі один профільний табір «Юний рятувальник» при спеціалізованій школі номер шістнадцять, та е, провести оздоровлення в позаміському таборі оздоровлення «Мрія». Роботу дитячих таборів оздоровлення з денним перебуванням планується в одну зміну чотирнадцять днів.
А табору «Мрія» планується в три зміни двадцять один день.
Підтримали члени виконкому і рішення назвати площу біля Ем Де У ім'ям Тараса Шевченка, а вулицю Артема – Небесної Сотні. На завершення міський голова закликав усіх долучитися до місячника благоустрою, який уже розпочався в місті.